Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, вже традиційно, ближче до 10-ї години ми в нашій студії «Ранку марафон» зустрічаємося за круглим столом. І сьогодні у нас абсолютно унікальна людина. Це легенда української музичної естради, людина, пісні якої звучать завжди у найважливіші моменти життя нашої країни. Це Марія Бурмака. І сьогодні вона презентує в нашій студії свою нову пісню. Дивимося.
Марія Бурмака – народна артистка України, кандидатка філологічних наук, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Народилася у Харкові у сім'ї викладачів. Закінчила філологічний факультет нинішнього Харківського національного університету імені Каразіна. Авторка понад 150 пісень, активна учасниця практично всіх подій української історії від фестивалю «Червона рута» у 1989 році та революції на граніті у 1990 до Помаранчевої революції та Революції Гідності. Займається активною волонтерською і благодійною діяльністю. У 2014-му увійшла до сотні найвпливовіших жінок України. У 2021-му об'єднала професійних музикантів та сучасних саунд-продюсерів у проєкті «Улюблені класики» для створення музичного альбому на вірші класиків української літератури.
З нею завжди теплі зустрічі. Марія Бурмака.
Марія в студії «Ранок Марафон».
Я раді дуже бачити.
Ще раз привіт.
Така красива, така розкішна.
Проходи, проходи.
І з гітарою, за класикою. Скільки б не минуло років, завжди Марічка з гітарою. Проходь, дивись, наш стіл.
Проходь ось сюди.
Сідаємо. Туди?
Куди мені?
Ось сюди.
Туди, з гітарою? Окей. Як вчорашній день провела?
Вчорашній?
33-я річниця. Я знаю, як щемно ти завжди ставишся до Дня Незалежності. Як він вчора пройшов?
Ну, я дивилася вас в ефірі. І, до речі, на наступний день незалежності я планую собі спекти пиріг незалежності і зрозумів, що ця ідея насправді дуже крута.
Дуже потужно, правда.
Вчора я вже не встигала, тому що багато було всього. Я написала пісню до Дня Незалежності. Мені дуже хотілося, щоб вона вийшла фактично до вчорашнього дня, і вона вийшла. І так само в мене були зустрічі, запрошення, ефіри вже десь після обіду, але настрій, звичайно, задали ви своїм пирогом.
Тон той був.
Так?
Це круто. А пам'ятаєш перший день Незалежності? Яким він був для тебе?
Я дуже добре пам'ятаю, тому що в 91-му році закінчилась фестиваль, я була на фестивалі «Червона рута» в Запоріжжі. Був заключний концерт, виступав В'ячеслав Чорновіл. Вранці ми прокинулися, побачили Лебедине озеро в готелі. Ти на мене так дивишся, та, я той динозавр, який пам'ятає цей день.
Ні-ні-ні. Дуже детально
Ні.
Так, але слухай, мені 9 років було, я теж дуже добре пам'ятаю цей
То не...
Так.
день. Стільки було нервів в очах у батьків, стільки...
Мені було трошки менше.
А в мене насправді це було так. І я до Дня Незалежності, я пам'ятаю, це були дні оцепеніння такого, це Харків.
Угу.
І коли це сталося, вже значно пізніше я побачила фільм «Колапс». Якщо ви не бачили, всім раджу подивитися, як українці перемогли імперію зла. Сашко Зінченко, такий історик, зняв цей фільм і написав книгу, і там по деталях написано взагалі, що відбувалося в цей час. Бо, ну, ми бачили це по телевізору, так?
Так.
І ми не знаємо внутрішні взагалі ці події і все, що відбувалося, і це насправді дуже цікаво.
А є ще історія зсередини?
Єдине, що скажу, що незалежність не була нам подарована, і це не так сталося.
Ні.
Це збіг дуже багатьох історичних процесів.
І рішучість тих людей, які тоді були при владі, або навіть тих дітей-студентів, які тоді
Абсолютно.
От, я якраз хотів згадати, що, ну, студенти і молодь, в принципі, кожен раз відіграє, мені здається, одну з найважливіших ролей в становленні як держави, революція помаранчева, революція гідності і революція на граніті.
виходили на революцію на граніті.
Так само студенти, так само виходили.
Ти знаєш, у всіх цих подіях я брала участь. І я вже зараз розумію, взагалі, наскільки це було небезпечно, страшно. Ну, коли тобі 19-20, ти ж про це не думаєш. Ти ж революціонер.
Ні, звичайно.
Я пам'ятаю, я вже вчилася в університеті, і ми поїхали в Харківській області встановлювати хрест, здається, УНРівцям.
Угу.
Здається, в Балаклаву, ну, біля Харкова є таке містечко. І нас не пустила міліція навіть з вокзалу. Ми стояли і співали пісні українські, ще не вмерла Україна. В мене є ці фотографії.
Вас затримали на вокзалі?
На вокзалі, не випустили з вокзалу. І я приїжджаю додому, а мамі я сказала, що я їду до своєї подружки з університету, і ввечері «Голос Америки», всі слухали, звісно, це, кажуть, і побили харківських студентів, серед них була відома співачка Марія Бурмака. Моя мама піднімає на мене очі і каже, а де ти була? Знаєш, тобто це, а я була, власне, поїхала, я ж батькам не розповідала, розумієш?
Угу.
І зараз я розумію, що це все було дуже небезпечно. Ці студенти, які на Майдані голодували, на граніті, я тільки зараз розумію взагалі, що відчували їх батьки.
А ти пам'ятаєш, що стало каталізатором цього моменту?
Розумієш, 89...
От серед молоді про що говорили, як на це наважувались, як ішли?
<clears throat> Насправді, я хотіла би зараз сказати про фестиваль «Червона рута».
Угу.
Цього року буде 35 років. Я думаю, що ви в своєму ефірі теж присвятите цьому час.
Обов'язково.
«Червона рута» – це якраз був фестиваль, який був предтечею незалежності, де приїхало дуже багато людей. Тоді ж не було інтернету, мобільного зв'язку, і дуже багато людей заряджені однією ідеєю і класною музикою. І от, власне, ці емоції, я пам'ятаю, що фестиваль...
Прогріли суспільство і молодь.
Абсолютно. Я пам'ятаю, що «Червона рута» вперше піднімали синьо-жовті прапори на моєму виступі, бо я вчора...
А гімн?
Гімн, вперше заспіваний був гімн. Приїхали на студенти зі Львова, і міліція їх била. І я тільки потім згадала, тому що хтось про це написав, що Марія Бурмака зі сцени сказала, що зараз не пускають львівських студентів. Я, звісно, про це забула. Тому настрої суспільства знизу, вони дуже вже були такі наелектризовані. І, звичайно, фестиваль «Червона рута», потім все. І, ну, знаєте, люди вже розуміли, що імперія загинається, і через те, от, власне, були оці такі рішення. Ну, а молоді люди, вони завжди не бояться.
Не бояться перти, йти вперед, і не бояться того, що десь можуть бути травмовані. Але я знаю, що в тебе є абсолютно унікальна історія. Це у той день, роковий такий для нашої країни, 24 серпня, коли вносився прапор у Верховну Раду. Наскільки я знаю, ти дотична до цієї події?
Я дотична до цієї події, бо з Червоної рути в Запоріжжі я на поїзді...
Ось якраз ми бачимо цей кадр, якщо що.
Ось цей прапор, так.
Так. Я їхала, насправді, тоді, коли стався путч, а на Червоній руті було багато музикантів з-за кордону. Була дуже відома група Wedding Present називається, тоді називалася Ukrainian, з Британії. І їх відправляли, бо полетіти було можна тільки з Москви. Мене посадили на поїзд Запоріжжя, Москва. Я мала встати в Харкові, батьки прийшли мене зустріти, я сказала, що я хочу їхати туди і подивитися, що там відбувається.
В Київ?
Та в Москву.
В Москву?
Так, і зі мною сів мій тато, і ми поїхали, і, власне, бачили, що відбувається там біля Білого дому, там була Таманська дивізія, і був синьо-жовтий прапор. І мені його дали, я його привезла в Київ.
В Москві?
Так, і розумієш, от я зараз думаю про цю подію. Цей прапор, до речі, довго в Верховній Раді стояв. Не знаю, чи зараз, бо я там не буваю. То я зараз думаю, що тоді був шанс на болотах, щоб все пішло інакше.
Угу.
І не пішло, а в нас пішло.
Але не пішло.
Тобто, да, цей прапор я привезла, знаєш, це такі історії.
Але для мене цей прапор привезений з Росії, виходить.
Так.
А як ти його довезла 24-го?
Тобто, я передала, насправді.
Передали.
Так, я просто його передала, і він був у мене, я його передала, бо такий журналіст відомий Орест Ребман є, ми з ним були там вдвох, поїхали, і мій тато. І я йому кажу: Орест, слухай, кажу, поки ми з тобою живі, ти можеш засвідчити, що це так і було, тому що це настільки фантастично, що виглядає як якась
Так, нереально.
Взагалі, це
фантастика, розумієш?
Нереально просто.
окремий серіал для якоїсь дуже відомої американської платформи. І української хочеться теж. Ти з гітарою сьогодні. У нас ще, поки ми говоримо, так заговоримо, що і часу не вистачить.
Так.
Тому хочеться почути пісню.
До Дня Незалежності я написала... Гітара вишиванка. Я написала пісню, скажу вам, 8 липня, коли летіли ракети, я їхала на зйомку, потім поверталася і бачила, як люди їдуть до Охматдиту. І, ну, проплакала півночі, і потім, знаєш, от як от рідну людину, як коли їй боляче, ти хочеш її обійняти і Я думала, як же я люблю Україну і що ж відбувається. І цю пісню написала, друзям своїм вислала, музиканту Вадиму Лисиці, і ми вирішили її робити. Хоча насправді я працювала над піснею, вона ще вийде пам'яті мого брата, але ця пісня, мені захотілося посилити цей настрій. Записали пісню, вийшов кліп, може ви його десь покажете колись, але оскільки я з гітарою, то я вам її заспіваю. Серце мліє на світанку, прокидається земля, соловей співає зранку, підіймається зоря, колоситься в полі жито, мальви квітнуть до небес, рідна як росою вмита, як же я люблю тебе, ріки, поля, шлях широкий стелиться. Україна, серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна, матінка, ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна, серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна, матінка, небо тихе вечорами, запах м'яти навесні, лине пісня над ланами, голос рідної землі, сильні і красиві люди, рідні серцю дорогі, друзям раді будем всюди, хай бояться вороги, ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна, серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна, матінка, ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна, серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна, матінка.
Дякуємо тобі, яка ж ти справжня, яка ти класна, стільки тут душевності і моментів.
Клас.
Ти вже кажеш, кліп зняла.
Я зняла кліп, так, «Види України», Валя, а я, знаєш, <clears throat> коли ти пишеш, і це настільки живе, що я дивлюсь на тебе, ти співаєш, я дивлюсь «Види України», і в мене прямо, знаєте, це тільки живий звук.
Ти вже бачиш картинку. Кому?
Я навіть оце не віддам тебе нікого, я ледь не розплакалась зараз, коли співала.
У нас є трошки відео, так.
Це дуже щемно. Давай ми зараз подивимося ось ці кадри, які ти знімала в кліпі, щоб трішки зануритися в цю атмосферу.
Фантастична пісня, і вона так, щоб вороги боялися, бо ми безмежно любимо свою землю, ми працюємо кожен у своєму напрямку, щоб її зберегти. Дуже красиві кадри. Де ви знімали?
Ми знімали на Володимирській гірці і в Пирогові. Якщо ви не бачили, власне, прем'єра була позавчора, і вчора я
Не
У
вам вишлю.
встигла.
нас є, здається, відео, ми можемо.
Вийшли, вийшли.
Ось, давайте подивимося.
Давайте подивимося, та?
Які хорошенькі.
Бо це, знаєте, це діти, це Злата і Павло. І ми хотіли, щоб, знаєте, щоб це була як радість і щастя. Бо все, що ми робимо, це ми робимо для дітей.
Бо діти майбутнє, так.
І знімали то просто Пирогів, Володимирська гірка і багато любові. <laughs>
Так, і багато любові, яку ми передаємо наступним поколінням, щоб вони це відчували, щоб вони це розуміли, знали, як все, якою ціною здобувається. Клас. Дуже такі простори класні.
Ну от, хочеться, щоб ця пісня полетіла, і хотілося, знаєш, мені зразу хотілося, щоб звучали дитячі голоси, і щоб її було легко підспівувати. І ви підспівували, ви перший раз її чули.
Так, дуже легко підспівується, легко лягають
Так.
Лягає. І, знаєш, <clears throat> такий настрій піднесений, от концентрована любов.
слова, так, дуже. А ти кажеш дитячі голоси.
Да, я записала цю пісню, насправді вона ще звучатиме на фестиваль «Діти Help Music», і практично зразу прем'єра буде в єдиному марафоні, до речі, 1 вересня, разом з дітьми цього фестивалю.
Угу.
І я співала цю пісню в фіналі, і вже потім ми записали цю пісню, і ці діти так само приїхали і записували разом зі мною, в записі її голоси чути.
Угу.
А потім вирішили знімати кліп, тому що, ну, хотілося підсилити пісню цим.
Звичайно, картинкою, да, це зрозуміло.
Так що, отак, я дуже, дуже рада розповідати <laughs> про це, тому що, знаєш, коли ти пишеш з любові, і коли ти пишеш саме, от, мені здавалося, що не вистачає зараз цього настрою, тому що в нас, ну, не так багато приводів для оптимізму, а він повинен бути, і сили мають бути. І тут, якщо ця пісня вселить, я буду щаслива.
Це надзвичайно круто.
І мені так подобається, що є гітара, це тепло звучання, це якась така близькість одразу. Вона дає особливу магію. Де тебе можна почути з твоєю гітарою, з твоїм співом і відчути таку близькість не лише з екрану, можливо, ти десь якісь концерти даєш найближчим часом?
Ну, в принципі, ну, є якісь плани, якихось конкретних концертів. Будь-коли, коли б я до вас прийшла, в мене б завжди були плани. Саме зараз, от пісня і кліп, потім ми будемо випускати пісню «Братику», яку пишемо з Вадимом Лисицею, Дмитром Сарацьким, бо це там буде звучати симфонічний оркестр, це буде, ну, це важлива пісня для мене.
Поки не.
Поки що концертів якихось я не планую, тому що просто дуже багато всього було, я хочу нарешті хоч на тиждень видихнути.
Видихнути, видихнути, так.
Але обов'язково буду щось планувати і в Києві.
Дуже хочеться такого теплого чогось. Це не квартирник, бо ти масштабніша людина, але дуже хочеться такого теплого і камерного.
Знаєш, а я люблю квартирники. Я насправді роблю такі концерти саме теплі, в невеликому приміщенні зі свічками, бо Знаєш, з 7 років я граю на гітарі, і моє життя показало, що це інструмент друг.
Угу, угу.
Немає світла, наприклад, або немає
Але в мене завжди моя гітара.
Є гітара.
електрики, немає нічого.
Да.
Але ти береш гітару, і все одно концерт відбудеться. Тобто,
І ти гуртуєш навколо себе, навколо своєї гітари, своїх людей, які завжди теж тобі генеруються у
Клас.
і дуже, знаєш, люблю співати дитячі пісні, бо дорослі люди теж люблять дитячі, ти знаєш.
відповідь.
І
Так, я фанат твоїх дитячих альбомів, це правда. Я <laughs> фанат кожної пісні, тому що вона лунала у мене в машині років, напевно, 7, поки малі підростали.
Тому традиційно ми намагаємося у нас в ранок марафон радити вам читати українське, радимо дивитись українське, радимо ходити в театри, ходити українське, а і, звичайно, слухати.
А ще й слухати.
Слухати, скачувати, вже є на платформах, вже вийшла, дивіться кліп
так, вже вийшла, дивіться, дуже хочеться, щоб це вселило, знаєте, оцей настрій піднесеності, що я коли писала, подумала, я так люблю рідну землю, і я відчуваю, що вона любить мене.
Угу.
Тобто це таке дуже важливе відчуття. Ніде в світі ми не почуваємося так, як вдома, а ті люди, які поїхали, бо є дуже багато людей-переселенців, яким, на жаль, нема куди вертатися. І це дуже великий біль, але все одно їхня материнська земля – це Україна, і Україна в серці, і все одно всіх чекаємо додому.
Так, це біль.
Я сподіваюся, що дуже би хотілося, щоб наступний День Незалежності ми відзначали в мирній Україні,
вже з перемогою. Так.
З нашою перемогою, так.
без ракет, без тривог, з перемогою, і щоб всі зібралися за святковим столом, пекли пиріг, який ви вчора пекли теж.
Так, ти знаєш, але так цікаво, ми різну реакцію від людей зустріли. Хтось каже про те, що незалежність – це лише про перемогу, це про наших військових, які віддають своє життя, що це високі такі матерії. А ми начебто намагалися пирогом приземлити. І ми і пояснюємо, от ти розкажи своє ставлення і сприйняття, бо ідея ця мені настільки відгукнулася, і нашій всій команді про те, що пиріг – це те, що об'єднує, і це як додача, як ще одна грань на цьому коштовному камінці під назвою «Наша Україна», яка складається із багатьох моментів. А пиріг – це те, що об'єднає і гастрономічно зафіксує ось цю таку нотку нашої справжності. Як ти ставишся до цієї ідеї, щоб саме в День Незалежності був і гастрономічний такий символ?
По-перше, знаєш, я якраз вважаю, що це цей день, який ми повинні відзначати, і навіть тільки тому, що, от, наприклад, у 21-му році я виступала на фестиваль ветеранів, був на Володимирській гірці, і вранці, коли був саундчек, а якраз в цей момент був парад, і коли ми репетирували, над нами пролітали літаки, бо вони летіли, і наді мною пролітала мрія.
Угу.
І це, я дуже хочу, щоб мрію відновила, але це може не відновиться, це спогади.
Угу.
Навіть в минулому році ми завжди зідзвонювалися, ходили десь гуляти з моїм братом. 33-ю річницю незалежності зустрічаю без нього.
Без нього.
Тому невідомо, скільки нам залишилося і взагалі як це все буде. Тому це безумовно свято, яке треба відзначати. На святі завжди українці так чи інакше, ну, ходять десь гуляти, але зараз, відповідно, Немає масових заходів, і це логічно, і це зрозуміло, люди сідають за стіл. Нас так заведено. Навіть в цій пісні, яку я співаю, там лине пісня над ланами, голос рідної землі. Всі, хто були в селі, до бабусі їздили завжди десь ввечері, обов'язково почують, що хтось співає. Дуже класно Брайченко Оксана сказала вчора у вас, що ну, їжа єднає. Навіть ми зараз сидимо, ну клас, навколо чого?
Навколо чогось все одно збираємось, так.
То чому би дійсно не готувати щось спеціальне до цього дня? Бо це насправді це ж не тільки про їсти, це про рецепти, це про запах.
Так, це про розмову, бо українці, так,
Це, наприклад, якщо мама з дочкою або з синочком, або з чоловіком, це можна робити разом. Це терапія, це запах, коли, знаєш, я так подумала, що я деколи не можу сказати, що я люблю готувати, але я люблю пригощати.
так, це все об'єднує нас.
Я просто деколи люблю, щоб вдома пахло свіжою випічкою.
Бо це класно, бо це одразу затишок і це рідна земля.
Бо це класно. Тому я за цю, я просто наступного року я буду готувати цей пиріг.
Дякую тобі.